Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять п'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят три тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо дві тисячі чотириста сімдесят сьомий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. п'ятнадцять, десять, двадцять чотири, сорок шість, один, сорок сім. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі сімсот тридцять п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони п'ятсот шістдесят сім тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. тринадцять, сорок три, одинадцять, тридцять дев'ять, сорок один. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот шістдесят сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
двадцять два, шістдесят два, п'ятдесят чотири, тридцять п'ять, п'ятдесят вісім, сімдесят дев'ять, шістнадцять, вісімдесят, один, сорок шість, сімнадцять, шістдесят три, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, тридцять один, тридцять вісім, двадцять один, сорок три, сімдесят вісім, сорок п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч п'ятсот двадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. один, чотири, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, чотири, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!